У котиків любов. Поулягалися на листі, гріють друг друга і облизують. Погода вже сира, мокра. У нас сьогодні десь мінус п'ять ночі було, сейчас мінус один, ноль, отак от. Це котяча любов сама настояща. Це, наверное, сірий кот, а п'ятнистий кошка, скорее всего, бо вона на ньому лежить зверху. Ну так от, природа радує і удивляє. Даже коти отак от друг до друга относятся. Не так, як люди. Так що всім добра, миру, взаимопонимания, любви, всіх благ, в общем. І всім гарного дня.